Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами ознайомимось із множенням числа 0. Ось дзвінок сигнал нам дав. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаємо. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінках 80-81 і в друкованому зошиті на сторінці 7. Урок розпочнемо з усної лічби. Обчисли 2 помножити на 3. Це буде 6. До числа 33 додайте 12. 45. Від числа 60 відніміть 7. Перевірте. 53. 2 помножити на 7. Це буде 14. До числа 46 додайте 14. І це 60. І останнє. До числа 60 додайте 7. 67. Молодці. Продовжуємо далі. Пінгвін має дві ноги і два крила. Скільки ніг у всієї родини пінгвінів, яка складається з двох дорослих пінгвінів і двох дитинчат? В задачі розповідається про пінгвінів. Що відомо? Що пінгвін має дві ноги і два крила. А про що запитується? Запитується, скільки ніг у всієї родини. Про два крила запитується? Ні. Тому дані про два крила в задачі є зайвими. Дізнаємо спочатку, скільки ніг у двох дорослих. Якщо один дорослий дві ноги, то по дві ноги двоє дорослих, 2 помножити на 2 – 4 ноги у дорослих. У дитинчат по дві ноги двоє дитинчат, теж 4 ноги. Тепер нам потрібно, скільки ж ніг у всієї родини. 4 ноги дорослих додамо до 4 ноги дитинчат, і ми отримаємо 8 ніг у всієї родини. Натисніть відео на паузу і в зошиті запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Встанови закономірність, продовж числовий ряд. 2, 4, 6, 8, 10. Яка закономірність? Кожне наступне число збільшується на 2. Отож, продовжте числовий ряд. Давайте перевіримо. Так ви записали? Молодці! А що ще це за числа?
Це числа є результату множення числа таблиці числа 2. А також ці числа є парними. Математичний диктант. Приготуйтесь записувати тільки результати. Знайди суму чисел 12 і 12. Наступне. Перший доданок 32, другий доданок 8. Чому дорівнює сума? Тисніть відео на паузу і запишіть. Наступне. Помнож 2 на 4. Далі. Знайти добуток чисел 2 і 6. Добуток чисел – це означає, ви повинні що? Помножити. Наступне. Суму чисел 20 і 18 зменш на 5. І останнє. Скільки днів у двох тижнях? Пригадайте, в одному тижні 7 днів, а у двох запишіть. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось. Розумнички. Працюємо за підручником. У якої кульки пакунок має найменше значення, а найбільше? Давайте обчислимо. 2 помножити на 5. Це буде 10. До 2 додати 5 – 7. Від 5 відняти 2 – 3. І 2 помножити на 3 – це буде 6. Тобто найменше значення у червоної кульки, а найбільше у жовтої кульки. Молодці. Вирази 3. Порівняй значення виразів. Порівняємо у виразі зліва і у виразі справа однакові множники 5. Але у виразі зліва у нас 5 доданків однакових, а у виразі справа 6. Тому вираз справа буде більший. У наступній парі виразів 2 помножити на 6 і порівняємо по 3 додавання 4 рази. 2 помножити на 6 – це 12, 3 і 3 – це 6, і ще пара по 3 – 6, тобто теж по 6 два рази. Ці вирази рівні. Порівняємо добуток чисел 4 і 1 і суму чисел 4 і 1.
Добуток чисел 4 і 1 по 4 один раз це буде 4. А у виразі справа у нас уже є перший доданок 4, але до нього ще додаємо 1, тобто він збільшиться. Тому вираз справа буде більший. Порівняємо добуток чисел 2 і 2, 4 і сума чисел 2 і 2 теж 4. Ці вирази рівні. Фізкульт-хвилинка, діти, відпочиньте трішки. Продовжуємо працювати далі. Розгляньте малюнок. У кожній коробці жодного предмета. Тобто по 0, 4 рази. Замінимо додавання множенням. Це буде 0 помножити на 4. Або переставимо множники 4 помножити на 0, і в результаті ми і отримаємо 0, тобто жодного предмета. Який же висновок? Що при множенні числа 0 на будь-яке число в добутку отримаємо 0. І при множенні будь-якого числа на 0 теж в добутку отримаємо 0. Запам'ятайте це, діти. Завдання 5 усно. Які з рівностей істинні? Від 2 відняти 2 – 0. 2 помножити на 0 Тобто ми тільки що з вами дізналися, що при множенні числа на 0 у нас буде 0. До 2 додати 0 у нас буде те саме число 2. Від 0 відняти 0 – 0. І 0 помножити на число 99 у нас буде 0. Тому ці рівності всі істинні. Склади свої рівності з нулем. Наприклад, до 0 додати 0. Це буде 0. 0 помножити на 2, при множенні 0 на будь-яке число 0. До 0 додати 2, у нас буде те саме число 2. Від 2 відняти 0, у нас залишиться 2. І 99 помножити на 0 при множенні будь-якого числа 0 теж буде 0. Виконаємо тепер письмово вирази 6. Запиши й обчисли добутки чисел. Назви компоненти дій. У виразі 2 і 4 добутки запишемо. 2 помножити на 4, обчислимо. І це буде 8. 2 – це перший множник, 4 – другий множник, 8 – добуток. Запишемо наступні добутки чисел 2 і 8. Обчислимо, і це буде 16. 2 – перший множник, називаємо компоненти дії, 8 – другий множник, 16 – це у нас добуток. Наступні вирази обчисліть самостійно. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось. Молодці! Письмово завдання 7. Скільки столів і скільки стільців зображено на малюнку? За малюнком склади вирази, що містять дію множення. Складаємо за першим малюнком. У нас дві групи по 3 столи. Замінюємо дією множення, тобто по 3 у нас два рази. І ми отримаємо 6. Тепер стільчиків у нас 6 пар по 2 стільці. Складаємо вираз по 2 стільці ми записуємо на першому місці першим множником. І у нас отримається вираз 2 помножити на 6. Це буде 12. За другим малюнком у нас 3 групи по 2 столи. Складаємо вираз по 2 Три групи 2 помножити на 3, обчислюємо, і це буде 6. Стільчиків у нас 6 пар, теж по 2 стільці. Складаємо вираз по 2 ми записуємо знову на першому місці, тобто 2 помножити на 6 теж буде 12 стільців. Задача 8. Для учнів початкової школи рекомендовано щоденні прогулянки на свіжому повітрі тривалістю 3 години. Скільки годин на тиждень ти маєш відводити для прогулянок? Що означає, діти, щоденні прогулянки? Тобто щоденно кожного дня. Один день 3 години. Нас запитують, скільки годин на тиждень, а ми знаємо, що тиждень – це ми запишемо 7 днів. Нам потрібно дізнатися, скільки годин за 7 днів. Якщо за один день 3 години, а за 7 днів, тобто по 3 години 7 днів, ми записуємо вираз 3 помножити на 7. Щоб обчислити, ми скористаємось переставним законом. Ми по 7 додамо 3 рази. Нам так буде легше, ніж по 3 7 разів. Обчислюємо 7 додати 7 – 14, і ще додати 7 – це буде 21 годину на тиждень маю відводити для прогулянок. А скільки відводиш? Отож, собі зауважте, що вам потрібно 21 годину на тиждень, якщо кожного дня 3 години. І допрацюйте в друкованому зошиті на сторінці 7. Оберіть відповідне морозиво до вашої роботи на уроці. Я дякую вам за роботу, за увагу. На все добре вам, до наступного уроку.